Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як приготувати домашні пресерви з оселедця в масляній заливці. Це не просто закуска, це гастровибух. Це не просто риба, це любов з першої виделки. Хочеш знати, як зробити ідеальний оселедець за кілька хвилин? Дивись до кінця, буде неймовірно смачно.
І так, робимо розсол для нашої рибки. Беремо дві столових отак от з горкою солі. До речі, можете сразу в цьому е, розсолі, е, в маринаді посолити дві рибки, якщо у вас е, вміститься в ємкість. Я буду робити одну. Зазвичай я роблю дві. Ну, сьогодні нам вистачить одної. І ось отак повну ложку цукру обов'язково. І заливаємо водичкою. Води літр повинно бути, для того, щоб рибка була дуже смачною. Хорошо розмішуємо. Так. Рибку я помила, не розрізати, нічого не потрібно, просто помити. І занурюємо в цю суміш. У мене зазвичай дві сюди влазить. Закриваємо і ставимо у холодильник на суп. Зараз ми з вами почистимо нашу рибку. Голову я вже відрізала. Значить, беремо тепер олію, яку ви бажаєте, і заливаємо олійкою. Не шкодуємо, а заливаємо ось отак повністю. Все, наша пресерва готова. До завтра вона стоїть, настаюється. Завтра будемо кушати. Для прикрашання і смаку нарізаємо тонесенько синю цибулю. Подивіться, наша пресервочка ніч простоїла. Гляньте, яка краса. Зроблена не, не з понятно якої риби, де вона валялась, а з тієї, яку ви купили. Зараз будемо сервірувати і пробувати. Ну, подивіться на наш шедевр. А як це смачно. М-м-м. Значить, отак виклали, прикрасили і обов'язково оцій олійкою, що ми заливали, зверху ще отак поливаємо.
Ну що, пробуємо? Та, я вам не можу передати, я красиво не буду брати, ось залишилась. А кушати її треба з чорним хлібчиком. Це так смачно, просто я вам не можу передати. Отак берете чорний хлібчик, викладаєте на нього рибку і кладете обов'язково ось таку цибульку. Гляньте, боже, це божественно. М. Ну, що тут вам сказати? Шедевр. Тому дякую, хто був зі мною. Я рада ділитися з вами усіма своїми секретами. А їх у мене дуже багато. Тому залишайтеся зі мною. Далі буде дуже цікаво. Лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. До зустрічі на смачному відео.